Сьогоднішній день робимо історичним ми самі. Позаду рік повномасштабної війни в Україні, попереду рік української перемоги.
Шануємо і пам'ятаємо кожного бійця, який загинув, захищаючи свою землю та рідних. Вдячність закарбована в серці кожного з нас навіки. Завдяки кожному з чоловіків і жінок, які вже не повернуться додому, ми живі.
Наступний сюжет про дружину загиблого бійця, який не побачив народження свого сина, але віддав власне життя за те, щоб син міг жити у вільній Україні.
Це він, це також хлопець, з ним загинув, це його командир взводу теж Сергій.
Христина показує фотографію чоловіка і ніжно тримає дитину. Про те, що втратила коханого, жінка дізналася, коли була при надії. Хлопчика назвала на честь батька Сергієм.
Вся його мрія здійснилася, в нього є син, він дуже схожий на нього, не тільки зовнішньо, бачу вже такі риси характеру конкретні. Командує нами добре тут.
Сергій Телушков був командиром механізованої роти першої танкової бригади. Він закінчив Національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Вперше на фронт потрапив у двадцять один рік. Поїхав захищати Донбас. Повномасштабне вторгнення зустрів на Чернігівщині. Про війну Христина дізналася від чоловіка.
Він зателефонував мені о п'ятій ранку, дуже так спокійно, там, вставай зараз, не хвилюйся, треба зібрати речі, треба виїжджати. Я кажу, а що сталося? Ну, спросоння взагалі не розумієш там так, що відбувається. Каже, ну, вже якби Городню обстрілюють. Я встала, зібрала документи, взяла кішку, визвала таксі, їду по місту і розумію, що ніхто не розуміє, що вже почалася війна.
З моменту повномасштабної війни Христина завжди була на зв'язку з Сергієм. Він попросив зібрати речі та поїхати з міста. В той час Сергій зустрічав колону ворожих танків, які йшли через Рівнопілля неподалік Чернігова. Але жінка навпаки залишилася, щоб підтримати Сергія, і вже наступного дня збирала гуманітарну допомогу.
Вже на наступний день я зрозуміла, що я не можу просто так сидіти, там, склавши руки. Почала збирати гуманітарну допомогу хлопцям, сигарети, воду, їжу. Коли я під'їжджала туди, він зателефонував, сказав, що ні, їхати не треба, ну, розвертайся, їдь назад додому, тому що йде колона техніки і у нас вже є трьохсоті. Тому я поїхала додому.
На Чернігівщині йшли найзапекліші бої. Ворог мав півсотні танків. Сили були нерівні. Росіяни поцілили в бойову машину, на якій сидів Сергій Телушков. Його відкинуло на кілька десятків метрів, а осколки поранили життєво важливі органи. Христина ж цілодобово чекала дзвінка від чоловіка. Повідомлення, яке в неї досі перед очима, прийшло від побратима Сергія.
Був не його телефонний дзвінок, а смс від його Бойового побратима. Я ці числа ніколи не забуду.
Пам'ять про захисника Сергія Телушкова з Чернігова має бути закарбована в назві вулиці, впевнена Христина. Тому вона звернулася за проханням до міської ради. Там називати вулицю на честь Сергія не поспішають, але жінка не здається.
Він е, захищав не тільки свій дім, він захищав і Донбаську, Луганську область, так? Е, яка, якби, ну, в принципі, не є його домом. Він там не жив, не ріс і нічого спільного до того міста він не мав. Я так просто це не лишу. Будемо робити петицію, будемо збирати підписи, тому що я хочу, щоб про нього залишилось, ну, як, якомога більше пам'яті в цьому місті і взагалі, а не просто там пам'ятник, на якому вибита дата народження і дата смерті.